Жозеп Борель чергову заяву зробив. Це високий представник ЄС, заявив, що президент Росії Володимир Путін підживлює державні перевороти в Африці. Так, ну він написав на блозі на сайті Європейської служби зовнішніх дій, і я зараз процитую. Однак Європейський Союз присутній у регіоні лише на прохання законних урядів країн регіону, завжди поважає їхні суверенні рішення. Єдине втручання, про яке ми можемо говорити сьогодні, це втручання військових для усунення демократично обраних президентів та втручання імперіалістичної Росії, яка хоче використати ці військові режими як пішаків у своїй глобальній шаховій грі. Ну, наскільки я розумію, то Борель говорить прямо, або не прямо, точніше, він говорить про, по суті, ЧВК «Вагнер». І тут виникає у мене питання. Ну, по-перше, чи вдалося таким чином, тому що, по суті, Вагнер робить свою справу для Путіна в Африці, йому вдалося уникнути Пригожину, перш за все, відповідальності за оцей похід на Москву, що його відпустили, по суті, не на певний час, а може і зовсім відпустили. А по-друге, а що саме Росія хоче отримати від Африки, ну, окрім ресурсів?
Ну, почнемо з Вагнера. Тут я на секундочку перенесусь із далекої спекотної Африки в сусідню з нами, щоправда, зараз теж спекотну Білорусь. От, там нещодавно відбулись деякі цікаві речі. Коли опальні, так би мовити, після невдалого такого недопутчу Вагнери опинились нібито у вигнанні під протекцією Лукашенка, Лукашенко почав шантажувати Європу тим, що от вагнери хочуть на екскурсію до Варшави, до Жешува і так далі. І от позаминулої ночі по київському часу, це був день, звичайно, по часу міста Вашингтон, Держдеп США зробив принципово важливу заяву з цього приводу, що в разі, якщо подібна екскурсія станеться, то Захід, і, зокрема НАТО, не буде вважати вагнерів приватними особами чи приватною компанією. Їх з першої хвилини розглядатимуть як Збройні сили Російської Федерації. Оце принципово важлива заява, яка все розставляє по місцях. І от, власне, чому я зараз про це сказав? Тому що і в Африці абсолютно так само ПВК «Вагнер» суто формально є приватною компанією. Насправді вони і там є частиною Збройних сил Російської Федерації. До речі, це ще з місяць тому, коли, власне, відбувся оцей недопутч, то по такій, знаєте, такій африканській наївності це прямим текстом озвучив диктатор Центральноафриканської Республіки. Власне, однієї з республік, якраз де чи не здається, саме з Центральноафриканської Республіки, власне, починався цей переможний похід вагнерів по Африці.
Угу.
І, до речі, починався з того, що вони там розстріляли трьох російських журналістів, які почали занадто цікавитися їхньою діяльністю. <laughs> Тобто одразу почали з того, що троє своїх з преси, а пофіг, в розход. І таким чином одразу розставили, власне, що їм там можна все. От, так от, власне кажучи, оцей диктатор-цар, коли його французькі журналісти одразу після путча Вагнера спитали, а що ж тепер буде, якщо тепер типа, Росія відкличе Вагнерів, на що він, от там Пригожина посадять чи щось таке, на що він сказав, так, а яка нам різниця? Ми ж працюємо не з компанією, а з Росією. Присилали раніше Вагнерів, тепер пришлють, може, Моцартів чи ще кого. От, власне, от прямим текстом озвучив, що насправді весь цей час Вагнери там, в Африці, саме цілком офіційно представляли Російську Федерацію. Тобто там на місці це ні для кого не було секретом. Просто суто формально на папері це вважалось приватною компанією. Так от, тому йдеться фактично про російський військовий контингент в Африці, який став значно більшим, аніж в радянські часи. От я така вже стара людина, ще цікавлюсь історією, то я пригадую з часів холодної війни, коли хтось із американської адміністрації, здається, Збіг Бжезінський, тодішній держсек, якраз виступаючи в Конгресі, заявляв, що ми не можемо спати спокійно, поки кубинці на російських танках окуповують Африку. Це тоді йшли війни в Анголі, в Мозамбіку. Так от, тодішні кубинські і радянські контингенти в Африці були в меншій значно кількості країн присутні, аніж наразі російські. Наразі росіяни присутні в Судані, в Центральноафриканській Республіці, в Конго, в Малі, в Сьєрра-Леоне, в Нігері.
Угу.
Так, це так одразу те, що я навскидку згадав. А, ну, до речі, традиційно присутні в Ефіопії. Здається, ще десь, але от навскидку так одразу.